Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо наші Deep Rock Galactic, наших бойових гномів, Карлсонів. Називайте як хочеш, ми вже придумали мільйон назв. І ти видиш, ти видиш то просто охіренно. Гіляста лощина. Е, не знаю, прям не, зап...
Down to the bone.
не запускав, подивимося то з тобою.
No, I'll try on Hazard one.
Подивимося то з тобою, що взагалі тут до чого буде ся відбувати. Е, записую я другу серійку підряд. Сподіваюся, ми пройдемо зразу е, і цю частину. Будемо завершувати цю вже гру помалу, помалу, тому що до хіра вже серій вийшло.
Leave it to me.
This is it.
До хіра вже серійок вийшло.
Either the dreadnought goes or we send in another dwarf.
Так, звук збавимо. Тут що в нас є? Гриб забрати. Ну окей, гриб то не проблема збирати.
Be on your own in there.
Е, про що я? Да, чекай, спокійно. Бляха, я прямо у паніці, що тут робити? У нас не збройок, ні нічого нема. А ото він добуває повільніше, якщо ти замітив. Е, в общем, про що я хотів сказати? Треба закінчувати серійку, треба виносити боса. Шкода, плюс п'ятнадцять відсотків.
Epic upgrade.
То ти наносиш урон, да, то наносить урон і то не можна е, добувати.
That's a no-brainer.
Да й хер би з ним. Давай будемо добувати ресурси, то що той боси нікчемні, тепер все нікчемне. Про що я? На враженнях від того, що ми б винесли боса, що то все, думаю, хотів записати Сабнатіку. Але думаю, бляха-муха, мені ж так зайшла іграся. Так чому би тепер, е, чому би тепер не похірячити їх? Бляха, кілько вас тут є. Чого би тепер не похірячити боса і не винести йому половину лиця, не знести йому кабіну? Та замахали, альо! Так, мені треба хпшка, мені треба опит. Бляха, у мене лише один уровень піднятий, да? Да. Так, швидкість перезаряджання прям треба. Шкода, що йому не можеш поміняти пістолет, то прям шкода. У нас ще там є якісь режими. В принципі, я подивлю, не знаю. Я вже говорив про те, чи буде заходити, чи не буде заходити, але не знаю, покажеся. Покажеся. І якщо щось не так, ти думаєш, що я якийсь... Чи то змучений, чи ні? Ні, не звертай уваги. Я просто спав як немовля, повір. <laughs> Я просто спав як маленьке таке немовлятко. Спокійно, давай хіряч. От мені кажеться, тут, от чомусь мені кажеться, тут би більше підходив інженер. Я не знаю чому, но от прям чу- чувство. Знаєш, та минула... А...
The sky just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Та, та чекай своїм Christmas tree. Та минула локація там, де була... Бляха, кілько вас налетіло в пса сутулі! Що ви робите? Альо? Так, ну зброя, ти що? Випускає струмінь кислоти, яка формує їдкі калюжі на поверхні. Я не знаю, я би її вибрав далі, турелька би взагалі не помішала. Я би її вибрав замість гранат, тому що гранати нікчемні. Ну, от турелька імба, якщо чесно. Та й турельки ми доста так нехірово прокачали. Давай, кидай турельки, вони мені тепер доста так поможуть. А що вони такі, та, такі слабенькі після минулої серії? Спокійно. Взривай. Та взривай, кажу. Вот, не, не ганьбися, не переживай, не соромся, вот. Хм. Забув, як то слово, прикинь. Турельки будемо качати, подивимося, що ми взагалі можемо вибрати. Надіюся, тип боєприпасів не буде міняти. Так, нам треба ті всі руди подобувати.
Отут прям якось слабенько. Я не знаю, отут прям якось слабенько, того що з тим піздецом, що ся творив перше, і що є тепер, ото прям слабо. Ну от я вижу ті комашки, я прям відчуваю, що вони мене будуть дуже сильно бісити. Я то прям вже відчуваю. Так, отримування один, ні, межі збору. Межі збору дуже треба, дуже полезна штука, того що дуже много опыта ми пропускаємо. Бляха, не можеш переміняти? Можеш, прикинь. Вот, швидкість перезаряджання. Цікаво на турельок подивити, о, які в них модулі розгону будуть і що вона за херня буде. Так, давай, ще раз. А, пістолет. Швид... Швидкострільність чи шкода? Швидкострільність, давай. Я, здається, десь говорив, що то не важливо, але ні, то важливо теж. Фу, блядь, муха. Прикинь, ублюдська муха. Давай, кидай туди огнемет. Єбать він їх херячить огнем. То прям подиви, ну, в принципі, логічно. Диклофоси все херячили насікомих. Давай, херяч. Диклофосник, о, так і буде називатися серія. Або та, або минула. Бляха, стій. Стій спокійно. Накидай турельок, вот. Ти просто подиви, як він херячить ту турельку. Давай, вот, раз, два, три. Все, кеда тобі, друже. Тобі кеда. Все, спокійно. Прямо огнем файно заходить. М-м, Та чекай, я ще щось видів. Я ще щось видів, чекай, от мені тебе треба добити. Та, блядь, добивай. Бляха, то була помилка. <laughs> То була помилка, все, спокійно, погнали назад. Підвищення рівня. Так, шкода. Конечно, шкода. Ти чув, як він запищав? It's too heavy. Ага. Спокійно, спокійно. Доджимо урон, обходимо і заходимо. Все, прощайте, немиті собаки. Увидимося на уровньові ниже. Чекай, бляха, ми не, <laughs> нічого не можемо купити, да і хер би з ним. Треба нам побільше ресурсів. А з ресурсами тут біда. Так, я зараз поставлю е, рендеритися відосик. Прям обов'язково зроблю прев'юшку, поставлю рендеритися відосик, а сам піду швиденько скочу в душ. Ото буде самий ліпший исход событий. То, що у мене вже скоро десята година за десять хвилин, а то прям фу. А то ще треба завтра йти на роботу. Але дуже великий плюс в тому, що у нас є у суботу вихідний. То просто охеренно. Чекай, мені треба мікрофон поближе. То, що якась біда з мікрофоном, я не знаю, що то сталося з ним. Я взагалі не шарю, що він просто втратив свою чутливість. Дивлюся на якісь старіші відоси. Там окей, нормально. Голосно говорить. Е, дивлюся на новіші, все біда. Ай, блять. Чекай спокійно. Вот все, ми получили все, що треба, так скоро. Так, ну хіряч ту муху, вона мене вже достала. Давай, алло, огнемети. Давай, мені треба ту кислотну херню. Мені прям срочно треба ту кислотну херню. Дуже недобре, що то е, інший тип боєприпасів, ото прям недобре. То мені не подобається, але нічого не зробиш. Того, що один тип боєприпасів для всіх, то намного ліпше, як, е, як різні. Того, що ти прям можеш то прокачувати. Так, маяк десь був, вот маяк. Давай, м, давай доробимо наші ті ресурси, дополучимо. Взривай. Взривай, алло, взривай другий.
Та хто мене там б'є? Та замахали. Так, швидкість перезаряджання. Та що все сіроє, фу, некрасивое. Вот, епічно, то вже друге діло. Так, швидкострільність і швидкість перезаряджання. Вот, то вже друге діло. Красота прям. Так, зараз собі хпшка відновимо. Давай, копай то поскорше, копай скорше. Вижу, е, я видів ще одного того. Я видів ще один кристал на серце і зараз собі зразу відновимо то все. Якщо буде прям біда із звуком, вибачай, я не знаю, я, я намагаюся робити, дивлюся вроді перед записю, вроді непогано. Но якщо буде прям мене не чути, я не знаю, щось буду з тим робити. Кого? Ніхера собі! сімдесят хпшок і два відновлення? Конечно, давай сюди. І плюс два відновлення, ти що, то прям люта імба. То намного ліпше, якщо то... Так, тут у нас є, бляха, огнемет теж не по... Ні, давай кислотну подивимо. Кислотну і... Єбать! Він кругом себе кислоту поливат! Конечно, <laughs> наносить воно смішний урон, але бляха-муха. Цікаво, що буде, якщо то прокачати, ти прям видиш. І треба огонь. І прям треба огонь срочно, і все. І на, до нас ніхто не підступиться. Взривай. Взривай ту собаку. Де є? Бляха-муха, ти видиш сплеш урон. Ото тема, да? Так, спокійно. То доста мене бити. Вот сплеш уроном, бляха, прям пушка. Прям красота. І купимо собі ще огнемет, і ми будемо прям самі ліпші. Турелька, що у нас є для турельок? Е, турелі пересуваються за вами. Турелі е, розбивають неподалік стіни. Бляха, ну то для боса прям вообще імба. Що вони будуть розбивати неподалік стіни? Ти що? Давай кидай турельку, зараз подивимо, як вона буде розбивати неподалік стіни. Добре, що та кислота мені урон не наносить, то то би була прям біда. Ще цікаво подивитися, який в них другий модуль є. Так, спокійно. Магніт вижу. Магніт вижу, мені треба срочно магніт. Дай мені магніт. Вот, сюди йди, пес. Вот так би сразу. Вот красота, підвищення рівня, межі збору. Супер. Е, нет, тебе. Тебе. Тебе, прям тебе, і то не обговорюється. Давай, а ну подивимо, як ми зможемо скоро. Єбать, <laughs> урона пролітати. От для нього є смисл, дуже великий смисл брати кріт, кріт шкоду. От прям ще біль, більше як для того е, електрика, механіка, називай його як хочеш. От прям є того, що в нього дивися, скільки урону в секунду пролітати. І прям від кожної тої. Ну давай. Мені він любиться, мені він подобається. Крутий чел, крутий персонаж, за якого стоїть далі грати. Чекай, все, зараз мені ще треба ті перли добити. Вот, красота, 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 все, давай. Іду я на капсулу, не пищи. Я знаю, що капсула не буде чекати, но, блядь, ублюдки могли б мене хоч раз і почекати. Того, що я на капсулу не встигав уже декілька разів, а то прям паніка, біда, і то вообще неподобство. Все, йдіть нахер, пси. Та йди в дупу. двісті двадцять хп. Нам би ще не помішало е, з маяка получити один той.
Шкода плюс п'ятнадцять. Що у нас є? Будемо все прокачувати, все, що маємо. Е, то не можемо, шкода плюс десять. Окей, продовжити. Давайте вже яка? Третя. На третьому уровні. Якщо ми пройдемо прямо тепер, я буду щасливий, я буду довольний. Так, нам треба грибочки і нам треба цих ублюдків позбирати. Давай, буртих, п'явок. Вот красота. А то, що турельки розбивають стіни, ну, бляха. То, знаєш, таке собі удовольствие. Як, я, я чогось думав, що то буде поліпше. Давай, став турельки. Ну, слухай, в принципі, може бути. В принципі, може бути, якщо треба срочно зачистити якусь територію. Давай, став турельку. Вот. Ну, знаєш, так, так собі. Якщо займатися тим, щоб розбивати лише стіни, то ні. Давай, от став турельки. Шкода, що воно не б'є от ті е, колючі херні. Де в дупу, пес, а? Так, спокійно, спокійно, спокійно. Турельку. Турельку і прям добувай мені ресурси. Ну, слухай, ну, дивна штука, звісно. Дивна штука, но я думаю, що воно знайде своє е, примінення. Так. Спокійно, рій наближається, а нам немає куди відступати, в случаї чого. Зараз буде. Турелька. Раз, два. Став турелька! Вот. Так би сразу. Бляха. Стій, стій спокійно. Так, давай, взрывай. Раз. Давай, взрывай два. Взрывай! Бляха, муха, стій, швидкість руху, ні, швидкість перезаряджання. Вот. Вот, взрывай, красотень. Нам треба срочно тепер добити е, маяк. Вдруг, вдруг нам ся вдасть получити ту херню. Вот! Бляха, аби ще можна турельок пару получити, то би було взагалі прекрасно. Хоч декілька штук. І... Та замахали своїм роєм, почекайте на секунду. Я ще маяк не получив, дай. Дай, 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 дай. Так, вот заморозка, вот то полезна штука. Дали взяти ті пігулки за підвищення рівня. Так, спокійно. Магніт. Вот! Красота! Магніт, то, що мені треба було. Опа. Швидкість перезаряджання і вот. Та йо-моє, нічого собі. Давай дальше. Взрывай! Ну взрывай! Вот красота! Ай, блядь, прям прилетіло по мені. Спокійно. Спокійно. Шкода, що двох маяків не дає. <laughs> Я, звісно, много хочу, але то би було взагалі прекрасно. Я якось їх раніше недооцінював, а тепер вони прям пушка, прям топ. Спокійно. Взрывай. Взрывай. Е, нова зброя. І огнемет. Бляха-муха, кеди вам, собаки ви сутулі. Вам просто кеди. Так, давай. Грибочки. Грибочки прям тема. Так, рій наближається. Спокійно. Бляха, мені кудись треба срочно тікати, а я не, не маю куди тікати, того що ті ублюдки прямо усюди. Що це за сектанти за білое братство? Чекай спокійно. Е, шкода для всієї зброї на десять відсотків. В принципі, якщо чотири від... Йо, то прям мало. Прям подиви, окружили мене. З усіх боків мене окружили. Ах, собаки ви не миті. А куди мені тікати? Давай турельку.
А то що, то що за рослина такі? Ну взривай! Взривай! Бляха, я прям з вогнем граюся в прямому смислі того слова. Так, ну хіряч, ну хіряч їх. В кого ти там своїми клешнями? Собі знаєш, куди ті клешні забий. Е-е, швидкість перезарядження для кисломьота сього. Вот, вот, вот! Під'їхало. Вот красота. Давай хіряч. Бляха, чотирнадцять і тринадцять урона. Спокійно. Спокійно копай. Копай, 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 копай ради всього святого. Вот красота. А вже бос, да? Супер. Спот. Я тобі дам спот. Спот означає крапка. І тут. Турельку тут постав. Вот. Вот так би сразу. Херяч стіна. Вот. Вот. Прям диви, як вони <laughs> довблять стіну. Ну, в принципі, полезна штука, но на любителя, я тобі скажу. Ай-ай-ай-ай-ай. Давай, вистав турелька і біжимо до своєї спасательної капсули. Вот красота. Вот красота. Красотень. Супер. Все, я пішов. Все. Так, шкода п'ять, п'ятнадцять відсотків від струменевої зброї. Ну то що до струменевої зброї підходить? Та бляха, що мене так коліно шипає? Ай. Швидкість перезаряджання п'ятнадцять. Ні, ти. Струменева зброя. Ну, по ідеї, то повинні були бути б вогнемети, вогнекиди, чи як воно правильно українською, я хз. Бляха, давай скоро. Все, давай не їби голову. Все, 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 я вже на базі. Все, не кричи. Бляха, прикинь, сразу на маяк, прямо на маяк приземлилася. Добре, що можна ще зайти через маяк. Фух. Прям заходить, прям іде, прям круто. М-м, межі збору. У нас є п'ятдесят один. Перекинути за п'ять. Давай подивимося, що маємо. Захист три, межі збору. Я навіть не знаю. Я навіть не знаю, що би було ліпше. Давай межі збору рубанемо. This one. Ось ця. Так, вижу хпшка, які би нам не помішали. Вижу прям нітру. Окей, накинемо тут турельку. Кидай турельку. Закинемо сюди турельку. Прям подивись, скільки тут ресурсів. От тут прям краса з ресурсами. Прям красиво. Вот, і закинемо сюди турельку. От, от вони полезні. Видиш, як їх треба юзати? От так, да. Дивись, скільки вони мені добили всього. Треба ставати прямо коло стін і хірячити. Ну, все одно, то дуже специфічний навик, якщо чесно. Він полезний, але от тут наша головна задача вижити. І, і другорядна задача вже добити ресурси. Тому дуже так дивно. Не знаю, не знаю, не знаю, що тобі сказати по поводу того. Бляха, от ті мухи. Якщо чесно, вони не доставали за цей період часу. Ми вже на четвертому рівні, а вони не доставали якось так сильно. То прям дивно. Я думав, вони мені будуть якийсь геморой робити, якусь проблему і головну боль. Але ні, все добре. Спокійно збавимо звук трохи.
Так, давай сюди. Давайте сюди, собака. Так, е- урон. Б... Що там було? Швидкість перезаряджання, да? І нам буде... Ого. Ого, ото зараз буде прям лютий піздець. Тут я прям чувствую. Спокійно. Спокійно. Ти прям подиви, кілько їх є. Давай, кидай турелька, нам треба... Яй-яй-яй! Що ж ти робиш, пес? Алло, іди в дупу! Вот так би сразу. Взрывай, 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 взрывай. Нам треба срочно і до хера много уровня. І ще би прокачати турелька не помішало, бо того, що... Збільшує швидкість перезаряджання важкої зброї. На тридцять п'ять відсотків збільшує огнемет. Огнемет, конечно! На тридцять п'ять відсотків. Важка зброя у мене дві лише, да, важкі зброї? Да. В принципі, можливо, я за кулеметника дуже якось грубо е- сказав. Треба би його було прокачати і подивитися. Ну він мені не зайшов. Ну нахіра я маю грати за того перса, який мені не заходить. Магніт в студію. Який Swarm Detected? Замахали своїм свомпом. М-м- так, спокійно. Ти. Т, і що у нас є? Е, додаткові сто відсотків місткості обойми, мінус двадцять п'ять відсотків перезаряджання. Е, мінус двадцять п'ять відсотків шкода, шкода плюс двадцять п'ять вся інша зброя. Ну вот це пол-, полезна штука. Вот це полезна прям штука. Я не розумію, що за біда в мене з коліном. Прям охеріло вкрай. Бляха-муха, стій. Та взрывай. Та стій. Алло, стій, взрывай. С-, нет, взрывай, стій, спокійно. О, от прям піздець починається. Я прям чувствую, як вони починають тиснути собака. Ото прям як орка. М-м, захист три. Да, захист прям три відсотки. Дуже полезно, не знаю, чи пригодиться. Ото біле братство мене вже сердить. Так, маяк, де мій маяк? Та замахав, іди в дупу. Та замахали ви своїми соплі, сопліжуєті. Спокійно. Пси не миті. Давай, бурай. Опа, турелька. Та який Swarm Detected, поки я ще від минулого свомпа не вижив. Нам якось зараз до маяка треба добратися, того що прям біда. Опа, опа, спокійно. Спокійно, бурай, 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 чим поскорше. Бляха, от, от ті вишки їхні, от то ті с... Блять, ублюдки, що смольми стріляють, фу. Та хіряч! Хіряч поскорше. Бляха, вони мене прям доганяють в пещерах, мені то не подобається, знаєш. Йо-майо, що за піздець? Що за піздець? Так, досяж... досяжність зброї, вот то дуже полезна штука. А ще би нам треба два уровні турелю прокачати. Давай, кидай турелька. Ай-яй-яй-яй! Встиг. Викуси, викуси, пес. Встиг. Прекрасно. І нам би ще треба встигнути е, до нашого маяка, ми прям такий величезний круг наїбнули. Убийте добірного рубаку. Зараз я його захірячу, чекай, мені треба на маяк. Бляха, кілько вас туй! Ви... Єбать! Це що за пізде? То що це таке? А як мені, як, як мені їх хірячити? Ти просто на них подивив, ублюдство прям.
Наспамилися тут кругом. Кругом мого маяка пси не миті. Давай, добивай мені мою руду, чим поскорше. Вот, золото і то все. Вот то полезна штука. Та доста мене... Та блядь! Як мені до мого маяка дойти? Мені що, прям через дебрі їбальників все прийде пробиватися, да? Спокійно. Де мій маяк? Вот вижу маяк. А як? А я, а я тут пройду? Внизу. Я, нет, я внизу не пройду. Курва, а куди? Все, хер на маяк забили. Бляха-муха! Ай! Ай-яй-яй! Прям одинадцять хп. А куда? Все, кеди. Біда. Курва. Курва. Ладно, ми намагалися, ми спробували. Зараз подивимося, що нам відкрилося. Ніхера нового відкрилося, лише то. Ладно, серійка вийшла не така довга, на двадцять минуток, в принципі, нормально. Давай ще щось прокачаємо, подивимося, що можемо прокачати, і будемо закінчувати. Критичну шкоду прям. Е, защиту і швидкість руху. Вот. Не знаю, не знаю, подивимося, як получиться, як вийде в кінцевому ітозі. Якщо вдасться пройти серію, якщо вдасться в наступній серії пройти боса до кінця, то пройду, якщо ні, то буде нарізка. В общем, вертаємося на головне меню. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.